Окей. А це що, Нейтух?
А то шарики.
Молодець, це шарики. А це що таке, Нейтух?
А то самолет.
Молодець, самолёт. А це що таке, Нейтух?
А то лопатка.
Лопата. Молодець. А це що, Нейтух?
А то, а то книжка.
Ні, це не книжка, це коли лягаєш спати і лягаєш ось о. Що в тебе є? Ти лягаєш головкою.
Я так лягаю.
Лягаю. На, на що ти лягаєш головкою на кроватки? Подушка.
А дошка.
Подушка. Ой, а це хто такий?
А то малюсенький.
А то малесенький сніговик.
Сніговик.
Молодець, сніговик. О, а це хто такий?
Акула.
Ні, це дельфін.
Не, це акула.
Це дельфін.
Це акула.
Дельфін.
Дельфін.
Дельфін. Ой, а це що?
Вилка.
А це вилка. Правильно. А це що?
Пташка.
Пташка, яка називається сова. Знаєш, як вона каже?
Сова.
У-у, у-у. А ну скажи, як сова каже?
Уху.
У-у, у-у.
Ого. У.
А, а це що таке?
Качелька.
Качелька, правильно. А це що?
А то... А то...
Що?
Ем,
Хліб.
хліб.
Хліб це. Нейтан любить їсти хліб.
Ні, я не люблю. А, а то ёлка.
А це що? Ні, що це таке, Нейтух?
То ёлка.
No!
Да.
Це парасолька. Диви, коли дощик іде, ти ховаєшся від дощику парасолькою.
Парасолька.
Парасолька, кажи.
Парасолька.
А це що?
А то крокодил.
Ноп, це каракатиця.
А то крокодил.
Ні, зараз би. О, ось, о, що це таке?
А то Ксюша.
Хорошо. То сніговик. А оце хто?
А то овечка.
Ні, це олень.
<coughs> Олень.
Олень, молодець. О, Нейтан, це що?
Ем, кавун.
Ти любиш кавун? Нейтан дуже любить кавун. О, а це що таке?
Учі.
Окуляри, да?
Окуляри.
Окуляри. Молодець. Оу!
М'ячик.
М'ячик. Ой, а це хто?
Жаба.
Жаба. Ква, ква. Є. А це?
А то вилка.
Ні, то пилка.
Пилка.
Пиляти. Пиляти так. Щух, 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 щух.
Так, щоб пилять.
О, да, це хто?
А то жук.
Жук. Це.
І все жук.
А то павук у тебе. Це.
А я і хочу ням-ням-ням.
О, да, до речі, павук може з'їсти божу корівку. Це жук називається божа корівка. А це паук. Ям-ням. А, боюся! Дш. Ой, а це хто, Нейтух?
А то яйчик.
Зайчик, правильно!